Хто такі русські? Що це за нація? Її немає.
Було б краще жити, якби взагалі кацапів не було.
Путіна вони бояться більш, чим бути вмертвими в Україні.
Хотілося трохи поговорити ще про вашого сина.
Його затримав чеченський бойовик.
Коли все-таки чекати на Збройні Сили України в тому ж Бердянську, в Приморську, в Генічеську.
Червень.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про життя Запорізького району в умовах війни з його очільником Олегом Буряком. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Хотілося б, звичайно, розпочати наш ефір, напевно, з позитиву, з гарних новин про те, що вам нещодавно виконалося 50 років, з чим ми вас вітаємо. Проте сьогодні знову жахлива новина сколихнула не лише Запоріжжя, Запорізьку область, а й Україну в цілому. Знову до Вільнянська потрапили ворожі ракети і на цей раз до пологового будинку. Яка ситуація нині там? Ми знаємо про одну загиблу дитину, немовля.
Так, у нас там є одна жертва, це дитина, це хлопчик, йому 2 дні. Він загинув, на жаль. А у нас є ще ми знайшли лікаря, акушера під завалами, і він зараз знаходиться в 5-й лікарні, в ожоговому відділенні.
Я так розумію, що більше жертв, слава Богу, немає.
Слава Богу, немає, але пошкодження, руйнування дуже велике. Пологовий будинок десь приблизно там процентів 40 постраждав, це візуально, а технічно, я так розумію, і більше відсотків, так.
Це ще будуть експерти вирішувати. А що з мамою дитини? Як вона себе почуває? Вона у лікарні зараз перебуває, наскільки я розумію?
Дуже тяжкий психологічний стан. З нею зараз працюють психологи.
Жахлива втрата, насправді жахливий день. Висловлюємо співчуття рідним загиблої дитини. Давайте трохи ще до іншого питання. Я розумію, що Запорізький район сьогодні він перебуває, ледь, напевно, не один з усієї області, який знаходиться під контролем України. Рашисти щодня обстрілюють. Це ось і, за приклад, той же Вільнянськ. Ми бачимо, що і минулого тижня обстріляли житловий будинок, загинули люди, цілі родини, сьогодні пологовий будинок. Яка ситуація нині там, як громади взагалі виживають?
Громада працює. Я спілкуюсь постійно з головами громади, з мером міста Вільнянська, Мусієнка Наталія Олександровна. Вона мужня, стойка людина. Дуже тяжка робота психологічна, тому що це ж маленьке місто Вільнянськ, вона кожну людину там знає. Коли я з нею спілкуюся, ви знали цю людину, ви цього хлопчика знали? Вона говорить, да, знала, да, знала.
У нас сьогодні багато героїв, військові наші, ДСНСники, рятувальні служби, поліція, звичайні люди сьогодні, вони дійсно як справжні герої, ось так борються з рашистською навалою. Ось хотілося ще дізнатися, дуже багато руйнувань не лише у самому Вільнянську, Страждає не лише приватний сектор, цивільні люди, страждає також і критична інфраструктура. Ось, наприклад, ще хотілося б повернутися трошки до теми пологового будинку. Якщо його зараз зруйновано, я так розумію, що всіх породіль, мамочок з маленькими дітьми їх повивозили, їх відправили до іншої лікарні, тобто, я думаю, це до міста Запоріжжя або куди їх відправили?
Так. Так, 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 так. До міста Запоріжжя. І хтось вже поїхав до міста проживання постійного, хтось поїхав до лікарні в місті Запоріжжя. З цьому питання немає. У нас все працює, працює в штатному режимі.
Критична інфраструктура. Наскільки взагалі там, який процент руйнувань?
Воно працює в координації. Вона працює в координації. Один підрозділ підстраховує інший. У нас же ж є електропостачання, водопостачання, газопостачання, теплопостачання. У нас працюють комунальні служби, комунальні підприємства на територіях. Також нас підстраховує і військові, якщо потрібно, там, для якихось там моментів. Постійно взаємодія з ДСНС. Якщо в нас є там приліт, прибило, наприклад, там електропостачання, обленерго через районні РЕСи, підключаються до праці, виїжджають там різноманітні бригади, які в даний час в цьому місті ведуть чергування. 3-4 часа і вже опять все відновлено і працюють. От зараз в одному з мікрорайонів міста, коли був приліт на машинобудувальне підприємство, там 123 будинка багатоповерхових залишились без тепла. Але через 4 години 60 будинків вже було підключено, і ще через 4 години всі 17 тисяч абонентів були підключені, в них вже було тепло.
Які настрої панують серед населення у вашому Запорізькому районі?
В моєму Запорізькому районі я не бачу ні паніки. Всі, хто хотів уїхати, всі, хто хотів евакуватись, вони вже поїхали. Ті, хто поїхав весною, літом вже повернулися.
Як допомагали громадам готуватися до зими?
Ну,
Наскільки я розумію, держава вона обіцяла, що буде надавати дрова на ті території, які під контролем України, проте поряд знаходяться з лінією розмежування, правильно?
так. У нас є 67 мільйонів субвенцій Кабінету міністрів. Вже виконано частково десь приблизно 50% цієї субвенції дров заїхало до територіальних громад. Ну, в першу чергу ми відпрацьовували ті громади, які попадають в зону враження обстрілів. Ми брали, готували списки там подвір'я, які люди попадають по соціально незахищені слої населення. А потім, коли вже вибрали ці списки, у нас Оставались залишки, ми вже далі відпрацьовували інші списки. Тому по дровам ми забезпечені. Також на протязі року територіальні громади робили санацію посадок лісозахисних смуг і також заготовляли ці дрова.
А хто взагалі сьогодні може їх отримати? Ці дрова, як взагалі звернутися? Хто може на них розраховувати, якщо так?
Там чітко є голова громади, є при голові громади комісія створена. Ця комісія зложила списки, які були затверджені обласною військовою адміністрацією та районною військовою адміністрацією. І, согласно цих список, дрова доставляють і по домовленості в громаді.
Я зрозуміла, проте хочу ще один такий момент уточнити. На ці дрова можуть розраховувати ті громади, які сьогодні виключно перебувають поряд з лінією розмежування, з лінією вогню.
Ні, зараз дуже багато.
Тобто навіть той же Вільнянськ люди можуть звернутися до своєї адміністрації, вони виділять їм ці дрова.
Так. Там заявки, да, так, відпрацьовували всі територіальні громади.
Ось ви сказали також про біженців. Дуже багато людей, ви казали, влітку поїхали, зараз повернулися. А скільки біженців сьогодні прийняв Запорізький район? Мається на увазі з Донецької області, з решти територій.
Із тої інформації, яка у мене була, це було 100 зареєстрованих 165 тисяч осіб приблизно, це було так. Але ми ж їх реєструємо, коли вони виїжджають. Далі, куди вони їдуть, ми вже ж не реєструємо. Хтось залишається в місті Запоріжжя або в районі, хтось далі їде там, в центральну Україну, на Западну Україну, але, мабуть, і там за кордон.
Скільки людей покинуло Запорізький район протягом цього часу, з початку війни? Ви ж це фіксуєте, скільки людей виїжджає?
Ні, ні. Ну а як же ж, вони ж у нас не кріпосні. Ну, ви <laughs> От, ну, дивитесь, ви захотіли поїхати в Київ.
Так я ж не кажу, що вони кріпосні.
Ви ж нікому за це не кажете.
Ні, ну слухайте, поїхати просто або полишити територію, яка постійно знаходиться під обстрілами, це ж зовсім різні речі.
Ми можемо висновки робити по скільки абонентів споживає там електрику, більш-менш там, або тепло. Ну, це такі будуть косвенні розрахунки.
Окей. Ті люди, які приїхали до Запоріжжя, тому що Запоріжжя з початку війни став таким дійсно своєрідним гуманітарним хабом, ми приймали всіх людей без виключення.
Угу.
На яку допомогу можуть розраховувати сьогодні евакуйовані? Яку допомогу надаєте ви? Дуже багато волонтерських організацій, громадських організацій, які надають і гуманітарну допомогу, продукти харчування, ті ж набори, необхідні речі і так далі. Можливо, ви також допомагаєте працевлаштуванням людям.
Давайте по пунктам.
Давайте, по черзі.
Та, там <laughs> по кожній фразі можна і розмовляти. По волонтерським організаціям, яку допомогу робить райдержадміністрація? Вона фіксує людей і веде статистику, скільки є, скільки розташовується на територіях територіальних громад.
Це по-перше. По-друге, з нами співпрацюють різні волонтерські організації.
Міжнародні ви маєте на увазі?
Є міжнародні організації, наприклад, Норвежський фонд НРС. Ми з ними співпрацюємо, вони нам допомагають продуктами харчування, вони додають лічну гігієну і також будівельні матеріали. От зараз ми відгружаємо на Вільнянськ 50 комплектів для того, щоб закрити зруйновані вікна. Є виплати Красного Креста, є, значить, така організація церковна, католицька, через Польщу за нас заходить, це Карітас.
Мене дуже цікавить питання працевлаштування, тому що людина, коли вона виїжджає з окупованої території, приїжджає сюди до нас, по-перше, в неї паніка, вона розгублена, вона не знає, що робити. Вона втратила в один момент буквально все. Можливо, з працевлаштуванням також допомагаєте людям. Тому що зараз ринок праці, згідно статистики, він значно постраждав з початку повномасштабної війни.
Якщо працевлаштування, це ж потрібно, щоб підприємства виходили на якусь там потужність, там 70-80% від своєї потужності. А то, що я бачу по статистиці, це від 26 до 46% потужності, які зараз використовують підприємства. Це ж отражається і на робочих місцях. Тому що ми можемо предложити, це далі їхати в центральну або західну Україну і там вже знаходити, там, де все працює.
Роботи у нас тут немає.
Ну, чому? Кафе працюють, отелі працюють, підприємства працюють, але не на ті відсотки, які вони працювали до 24 лютого.
У телеграм-каналі Олександра Старуха побачила цікаву новину, що зараз будуть запроваджуватися суспільно корисні роботи. Проте будуть вони проходити лише на тих територіях, які не знаходяться поряд з лінією розмежування. Хто може доєднатися до цих суспільно корисних робіт? Можливо, і там є певна зарплатня. Ну, от розкажіть трошки про цей проєкт.
Я так розумію, що це більше буде волонтерська праця. Тобто вона...
А там було написано зарплатня як мінімальна, здається.
Давайте ісходити із задачі. Яка буде завдання? Завдання, якщо буде такі руйнування, де ми не справляємося комунальними службами або ДСНС, тоді ми будемо долікати до себе людей. Спочатку ми будемо відпрацьовувати з волонтерами. А якщо волонтерів не буде хватати, тоді ми будемо вже думати о тому, як наймати людей. Ну, це такі етапами.
Ну, це, я так розумію, просто був у нього як анонс, тобто самої програми вона ще не діє, і коли вона розпочнеться.
Це не анонс, це стратегічне планування. Ми розглядаємо различні Саме гірший сценарій, які можуть бути. І далі же, исходя из этого, ми бачимо, де можна використовувати якийсь ресурс. Людський ресурс також розглядається в даному рішенні питання, вирішенні цього питання. Но це стратегічні плани. Якщо таке трапиться, тоді ми зробимо це. Якщо цього не буде, тоді ми це не використовуємо, тому що це ж навантаження на бюджет.
Щось я не зрозуміла. Тоді нащо було писати людям, що вже там стартують ці соціально корисні роботи, що будуть наймати людей, приходьте, допомагайте.
Може бути, ви там щось не так прочитали?
Лише там ми зробимо окремо скріншот і виставимо тоді в програмі.
Добре. Добре.
Ви ось сказали багато про співпрацю з міжнародними організаціями, з волонтерами, з обласною військовою адміністрацією, я розумію, що ви також активно співпрацюєте. Проте, чи є сьогодні співпраця з міською радою? І яка вона, якщо вона є?
Так, постійно. Ну, місто Запоріжжя – це донор Запорізького району і Запорізької області в цілому. Місто Запоріжжя зробило стільки роботи по території. Спочатку воно через себе пропустило дуже багато біженців. Донецька, Херсонська, Ніколаївська і Запорізька область приймали місто Запоріжжя, приймало всіх переселенців. І в перші 3 місяці це ж був потік постійний. Ми тільки на Васильівському пункті перетину ми приймали до 2000 людей на добу. І все це зробило місто Запоріжжя. Воно ж приймало через себе. Скільки людей розміщали, скільки людям надавали і гуманітарну допомогу, і психологічну підтримку. А скільки зробило місто Запоріжжя по будівництву фортифікаційних сооружень з початку війни.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні захищено Запорізький район? Наскільки надійно?
Ну, надійно, надійно. Я не бачу такої потужної сили у ворога, щоб можна було б взяти з там, місто Запоріжжя. Зараз напрямок Запоріжжя є пріоритетним, тому що перший етап – це відкинути ворога до Токмака, а далі вже його.
Ну, ви так взяли, зараз все і розповіли. Перший етап, звідки буде наступ, ще розкажіть людям, щоб знали.
Наступ буде з різних міст, з різних напрямків. Конечна мета остаточно ніхто не знає.
До речі, про армію. Я знаю, що дуже багато ви озброєння, оснащення тих же машин передаєте на Збройні Сили України. Що сьогодні, чим займаєтеся, що сьогодні передаєте і взагалі які потреби є у хлопців? Тому що настає зимовий період, я розумію, що потрібно буде знову змінювати екіпірування, змінювати форму, ну і так далі.
У нас є територіальні громади в Запорізькому районі, в яких там зареєстровані військові. І от часть видатків, які вони сплачували на територіях, ми повертаємо зворотньо до військових для закупки различних там їм потрібних важних речей. Зараз це зимовий одяг. І тому були зобрані кошти, там більше там, порядка 65 мільйонів. Так, і було передано.
Давайте поговоримо про повсякденну працю після перемоги. Чи плануєте відбудовувати повністю всі населені пункти, якось допомагати людям відбудувати їх житло?
Ми не розуміємо, які будуть руйнування, коли ми будемо звільняти наші окуповані території та території, які потрапили під обстріл. Тому що нам потрібно, щоб в цих містах знаходились люди або повертались в ці міста. Ну, нужно розуміти, що після нашої перемоги країна буде інша. І інфраструктурна також. Якщо ми не зробимо вірних висновків, ми через якийсь рік опять столкнемося з російською агресією. У 2014 році ми ж не зробили висновки. Якщо Російська імперія не буде вести захватничі війни, вона поглине себе в канібалізмі. Вони поки существують як імперія, поки не розколиться на окремі частини, вони постійно будуть з нами воювати. І нам це потрібно пам'ятати. Тому в нас должна бути потужна армія і потужні тили. І тому інфраструктуру ми Юго-Востока должны вистраювати таким чином, що у нас в будь-який час можуть опять появитися ворог на кордоні. Хто такі русські? Що це за нація? Її немає. Це ж ім'я прилагательне.
Ви вже так дуже-дуже далеко зайшли у філософію, у роздуми.
Я не хочу, щоб діти наші погибали. Я не хочу. А тому ми обов'язково повинні пам'ятати, хто така Російська імперія, вся її ідеологія.
Слухайте, ну звичайно, всі ми розуміємо, що було б краще жити, якби взагалі кацапів не було. Ось у всьому світі. І весь світ видихнув би, і все було б у нас чудово. Проте вони є, і, звичайно, з цієї ситуації, з цієї війни українці для себе висновки зробили. Я в цьому впевнена на всі, максимально на всі 100%. Будемо рухатися далі.
Ми ж казали про інфраструктуру. Ви ж спитаєте, як ми будемо будувати, як ми будемо зараз це. Так от ми будемо вже враховувати весь свій досвід в цій війни. Тому
Укриття маєте на увазі облаштовувати спочатку?
а можливо і так.
Ви сьогодні часто ссилалися на те, що не хотіли б, аби взагалі діти знали, що таке війна, бачили це своїми очима, не дай Боже, гинули саме з причини того, що Росія знову напала вчергове на Україну. Хотілося трохи поговорити ще про вашого сина. Він перебував у полоні, а зараз він з вами поряд, або ви відправили його до більш безпечного місця?
Я йому надав три варіанти вибору. Я йому предложив там залишитись зі мною, Поїхати до мами і поїхати самому. Кудись там в якесь там місто.
Так він вас скільки йому років? 15?
Ні, на той час йому було 16, але 30 червня йому исполнилось 17.
Угу. Тим не менш, неповнолітня дитина.
Ну і що?
Всі ми завжди поспішаємо дорослішати. Ну, і де він зараз?
Ця неповнолітня дитина 48 днів пробув в одиночній камері. Ця неповнолітня людина бачила питки, слухала їх, чула їх. З ним в камері 2 доби сидів хлопець, який не витримав катувань і вскрив собі вени. І у нього є такий досвід, якого в мене немає. І я з ним по деяким питанням ще і порадився зараз. Він прийняв рішення, що він поїде до матері. Він зустрівся з матір'ю. Вони тоді отримали статус біженця в Швейцарії. Потім там дуже такі умови були, ну, не дуже гарні, і вони подали заявку на Великобританію. Там є така програма спонсорів, і вони до себе приймають біженців. І їх вибрав спонсор, і вони зараз живуть у нього вдома. Це пригород Лондона.
В Україну повертатися не планую поки. Правильно розумію?
У мене з ним домовленість така. Якщо я як можна швидше привожу до перемоги, то тоді ми обговорюємо це питання.
Слухайте, ну якщо ж так вже можна говорити, напевно, про ті умови та дії, які вимагали від вас рашисти, поки ваш син перебував у полоні, що робили? Людям цікаво дізнатися, тому що у вас була співпраця, умовно кажучи, співпраця, аби дістати дитину з полону. Що вимагали росіяни на той момент?
Його затримав чеченський бойовик, який є смотрящим від Кадирова на той території. От. У нього в тому житті був син, він повнолітній, він проживав на території України, і він потребував вимоги, щоб ми йому віддали цього сина. А як його дати? Він народився в Україні. Він в місті Запоріжжя в перші дні будував барикади. Но він не розділяє філософію руського миру. Він захищав місто Запоріжжя в березні, а він вимагав від мене, щоб я йому його віддав. Як? Як я можу людину, по-перше, а по-друге, людину, яка усвідомлена українець, Як можна його віддати?
Ну, ви з ним спілкувалися, з цим сином? Говорили, що у всі такі вимоги. Що робити?
Ні, у мене не було доступу до нього. Там дуже сложна, така складна ситуація була. Там був тройной обмін. Там досі не все просто, і досі, поки це в рамках уголовного кримінальної справи, там я не хочу і не можу, да.
Ну, і не можете, так, напевно. Ну, я так розумію, що зараз спілкування якесь триває.
Ні, все, гештальт закрит.
Тобто все, сина повернули, так?
Так, гештальт закрит, він і мій син на свободі, і цей парень в безпеці. Тому все добре.
Давайте завершимо на позитивній ноті, за вашими відчуттями.
Та це позитивна нота.
Звичайно, це позитивна нота, проте хотілося б ще більш глобально. Як ви вважаєте, до кінця року, звичайно, напевно, вже не встигнуть деокупувати Запорізьку область, коли все-таки чекати на Збройні Сили України в тому ж Бердянську, в Приморську, в Генічеську, в Мелітополі, в Енергодарі?
Виключно моя приватна думка.
Ваша суб'єктивна думка.
Так, червень. Які би вони не були б демотивовані, Путіна вони бояться більш, чим бути вмертими в Україні. Тому вони все одно, як стадо баранів, будуть сюди, їх будуть завозити, і вони заповняти будуть траншеї. Нашим хлопцям потрібно це переработати. Нравиться нам це, не нравиться, але це є, це факт. І Путін розуміє, що якщо він проіграє кампанію, то це не крах його влади, це крах його політичної житті і фізичної житті. Переломний момент буде, коли ми візьмемо Мелітополь. Там вже все, откатуватися буде фронт, вони не утримують ні Крим, ні Донецьк, Луганськ. Я зараз для себе бачу активну фазу, десь приблизно там березень-квітень, до березня. Потім переходимо до якісь там перемовин, але вже на наших вимогах.
Ну, подивимося. Тим не менш, віримо в Збройні Сили України.
Так, я ж не оракул і не військовий, я можу що завгодно казати.
Сподіваємось, що все буде добре. Ну, я просто вашу ж думку спитала.
Так.
Я дякую вам за розмову.
Дякую, Даша.